Слава Богу, що ми сьогодні прийшли на це місце. Ми щось йшли сюди, і ми хотіли щось взяти. Я думаю, що ми хотіли щось винести звідси. Ми хотіли послухати щось. Сьогодні я хотів би, щоб ви сказали кожний свою хворобу. Я вам прочитаю з цієї книги рецепт, чим лічитися. Я для Влада вже прочитав, у нього дуже болить голова. Я думаю, що він вилічиться. Так що можете кожен сказати зараз, хто чим хворіє. Я вам прочитаю. Ну, знаєте, часто в мене складається думка, ну, я дивлюсь за собою, що часто я нічого не виношу. Нічого не корисно я не виношу, я можу 2 часа посидіти, я можу слухати дуже уважно. Але коли закінчиться зібрання, так як Оксана говорила, виходжу туди, закриваю все, якби роблю свою справу, а виходжу на вулицю, я відчуваю тяжість на серці. Не знаю від чого то. Чого це я такий став? Чим я захворів? Коли ми захворіємо фізично, йдемо до лікаря, не хочемо йти до лікаря, шукаємо собі домашню аптеку, робимо собі ліки, шукаємо собі ліки, хочемо допомогти, тому що воно в нас болить. Але коли ми боліємо духовно, чи ми шукаємо духовні ліки, чи ми йдемо до нашого духовного лікаря, який хоче дати нам завжди зцілення. І сьогодні я бачу така тема, і вірші, і пісні про любов Господню до нас і про любов нашу до людей. Хочемо, щоб Бог до нас говорив, але чи слухаємо ми Його, коли Він говорить? І я хотів би все-таки на цьому місці читати Слово Боже. Я візьму Біблію. І перше місце, яке я хочу прочитати, це буде Друге соборне послання апостола Петра. Читаємо перший розділ із 16 віршику. Це якби продовження тієї теми, що ми згадували Вознесіння Ісуса Христа.
І те, що ми маємо з вами живе, дієве слово, і якщо ми будемо з ним в житті користуватися, це будуть для нас ті ліки для нашого духовного чоловіка. Друге соборне послання апостола Петра, читаємо перший розділ із 16 віршика. «Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. Ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Сила і велич нашого Господа Ісуса Христа. І учні Ісуса Христа, вони бачили це все своїми очима, і вони хотіли передати це майбутнім поколінням, і вони приклали багато зусиль, щоб написати те, що вони бачили. Вони приклали багато зусиль для того, щоб іти і розказати людям, щоб люди, які почують цю звістку, вони могли її прийняти, і щоб вони могли все те, що вони чують, виконувати в своєму житті. Це не якісь там байки, це не якісь людські видумки. Це дійсно те, що бачили своїми очима, бачили велич нашого Господа Ісуса Христа. І Господь, Він завжди говорив до свого народу. На протязі багатьох століть Він говорив і говорить. І Він хоче, щоб народ почув. А народ часто не хоче чути. Або коли чує, не хоче виконувати. Щось людське ми завжди готові виконувати. Якісь рецепти ми завжди готові сприймати і приймати їх в своєму житті.
Але щось Слово Боже, яке говориться, воно часто не знаходить місця в нашому серці. І коли ми читаємо друге місце книга пророка Єзекіїля, можливо, я часто його читаю, але ж дуже багато тут сказано було до ізраїльського народу, і ці слова, вони звучать в сьогоднішні часи і до нас. Ми читаємо 33 розділ, книга пророка Єзекілія, з 30 віршика, де Бог говорить такі слова. Книга пророка Єзекілія, 33 розділ з 30 віршика. «А ти, сину людський, сини твого народу умовляються про тебе при стінах і в дверах домів, і говорять один з одним, кожен зі своїм братом, кажучи: увійдіть та послухайте, що це за слово, що виходить від Господа. І прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ, і послухають твоїх слів, але їх не виконають, бо що приємне в устах їхніх, те вони зроблять, а серце їхнє ходить за захланістю їхньою. І ось ти для них, як пісня кохання, красноголосий і добрий грач, і вони слухають слова твої, але їх не виконують. А коли оце прийде, ось воно вже приходить, то пізнають вони, що серед них був пророк. Коли ми візьмемо російський переклад, там, можливо, буде більш для нас зрозуміліше. Я би хотів також зачитати цей переклад. «А о тебе, сын человеческий, сыны народа твоего разговаривают у стен и в дверях домов, и говорят один другому, брат брату: пойдите и послушайте, какое слово вышло от Господа. И они приходят к тебе, как на народное сходбище, и садится пред лицем твоим народ мой, и слушают слова твои, но не исполняют их. Ибо они в устах своих делают из этого забаву, сердце их увлекается за корыстью их. И вот ты для них, как забавный певец с приятным голосом и хорошо играющий. Они слушают слова твои, но не исполняют их. Но когда сбудется, вот уже и сбывается, тогда узнают, что среди них был пророк». Ми бачимо, що до пророка Божого приходили люди, вони слухали його слова, їм це було дуже приємно, і вони говорили один одному: ти подивись, як він гарно говорить. І ці слова були для їхнього серця як забавою, як ми часто кажемо, як концерт. Послухав, мені дуже приємно.
Але, каже, слів твоїх вони не виконують. Але коли збудеться те, що я сказав, тоді вони зрозуміють, що ти був пророк Божий, і через тебе Бог говорив до них. І я вже так думав, Бог часто говорить до мене через проповідників, і я їх слухаю, і мені подобається. Але щось, коли я виходжу, мені гірко на серці. Можливо, гірко за того, що я не виконую те, що я чую. І хотілося б, щоб кожна людина, яка відвідує зібрання, відвідує церкви, я часто думав, для чого люди йдуть в церкви? Для чого люди йдуть в церкви? Коли вони виходять і пусті виходять. І не виконують всіх тих слів, які вони чули, або, може, вони їх і не чули. І каже Господь, а коли прийде той час, то зрозуміють, що серед них був пророк. Люди зрозуміють, що Бог говорив до них, але вони не хотіли слухати, а коли слухали, то вони його не виконували. І апостол Павло, який дуже переживав за церкву Ісуса Христа, який переживав за народ ізраїльський, також, щоб він міг покаятись, навернутися до живого Бога, прийняти Ісуса Христа. І він переживав, щоб це слово, воно розпространялось по всій землі. І він шукав вірних людей, через яких Бог буде говорити. І він писав до Тимофія, ми читаємо друге післання апостола Павла до Тимофія. Читаємо 4 розділ з першого віршика. Апостол Павло говорив такі слова. 4 розділ з першого віршика другого послання апостола Павла до Тимофія. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, доминайся, вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою.
Настане бо час, бо коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний в усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Вже в ті часи апостол Павло бачив серця людей, багатьох людей. І каже, настане час, коли здорової науки приймати не будуть. Будуть собі вибирати вчителів за своїми пожадливостями. Не схочуть слухати чистої науки Ісуса Христа. Або коли будуть слухати, то не схочуть виконувати. Але, каже, я свідкую тобі перед Ісусом Христом, який прийде і буде судити живих і мертвих. Тобі це доручено, ти йди і виконуй повеління Господнє. Ти свідкуй, ти навчай, вчасно, невчасно, але ти роби свою справу, яку доручив тобі Господь. А ті люди, які будуть слухати і не схочуть виконувати, вони самі стануть перед Богом і дадуть відповідь, чому то йшло у них так життя. Чому то людина слухала і не сприймала? Чому людина виходила з порожнім серцем? І чому вона те, що чула, не виконувала в своєму житті? Ісус Христос, коли ходив по цій землі, і за ним слідувало багато людей, і люди ходили з різними серцями. Хтось чув, комусь, можливо, подобалось бути в такій великій толпі. Можливо, він не мав чим зайнятися, ходив за Христом, дивився, щось шукав, можливо, своє. Хтось, можливо, один раз наївся тієї фізичної їжі, яку давав Христос. Він ходив ще, думав, коли-небудь ще раз дарма пообідаю. Різні люди ходили за Ісусом Христом. Але Христос бачив їхні серця. І Він кожному хотів сказати. І коли ми читаємо Євангеліє від Луки, 6 розділ, 46 віршика, Христос сказав такі слова. 6 розділ, 46 віршику.
Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулась на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Багато людей приходили і говорили до Ісуса Христа: Господи, Господи, Учителю. Вони зверталися, вони бачили, що то непроста людина. Але всі ті слова, які Ісус Христос говорив, вони їх просто пропускали мимо вух. І Христос хотів достукатись до кожного серця, щоб люди зрозуміли, що є в них зараз така можливість почути істину. Є в них така можливість досягнути спасіння. Бог дарує їм таку можливість, що небагатьом вона була дарована в ті часи. Вони дожили до того часу, де Бог послав свого Сина Ісуса Христа на служіння людям. Але багато хто бачили в ньому просто якогось особливого чоловіка. Вони бачили якусь людину, яка щось говорить нове. Багатьом було просто цікаво послухати. І Христос говорить, що ви називаєте мене Господи, Господи, а не виконуєте тих слів, які я вам говорю. Я думаю, це знайоме для нас багатьох є місце, і воно говорить нам про те, щоб ми наблюдали за собою, як ми слухаємо і як ми виконуємо Слово Боже в своєму житті. До якої людини подібний я в моєму житті? Хто слухає слова мої, каже Господь, і їх виконує, подібний до тієї людини, який будує дім. Ми почали будівництво з вами дому молитви.
Я ніколи не займався таким будівництвом. І мені було цікаво дивитися, як воно все робиться. Як треба було в цьому піску углибитись, що треба було зробити, що туди положити, щоб основа була сильною, твердою, крепкою. І дуже багато роботи треба було зробити. І коли ця основа вже зроблена, піднімаються стіни, і ми впевнені, що цей дім буде стояти. Чому? Тому що закладена сильна основа з каменю. Є фундамент з каменю, залитий бетоном, який є дуже сильний. Оце, коли ми слухаємо Слово Господнє, і воно пролітає мимо нас, у нас немає того фундаменту. Ми просто починаємо будувати без всякого фундаменту на піску. Вода розлилась, підмила, дім нахилився і впав. Сьогодні, коли я рано мінявся, бо я робив ніч, прийшов мене чоловік міняти, живе в Бадівці, і махає руками, він такий інтересний, але ж як він розказує, ой, каже, біда. Я вже, каже, читав і молився, 2 часа йшов такий дощ, злива, річки текли по городах. Сусідки, каже, огірки змило, в мене побило. По асфальті там, що йде на Гощу дорога, каже, прямо річка текла. Уявіть, щоб хата була побудована на слабенькому фундаменті. Водичка підмила, і багато хатів би розвалились. Але люди, вони будували, вони знали, що може бути злива, може бути підмито і розвалиться. Так само духовний наш чоловік, коли він починає будівництво, коли ми приходимо до Христа і думаємо, що це так собі просто, що все в житті буде дуже добре, бо ми з Богом, але ми забуваємо, що є ворог душ людських, який може нам підмити цей фундамент, якщо він не сильний. Через що люди приходять в церкву, вони хочуть слухати слова Господні, хочуть цей фундамент все більше і більше укріпляти, тому що коли людина розуміє, що ворог душ людських, він ходить, як рикаючий лев, він може погубити. Людина вникає в закон совершений, в Слово Боже і укріпляє свій духовний фундамент.
А коли його не укріпити, відноситись легковажно, я вже є з Христом, Христос мене збереже. Він збереже. Але ти, чи будеш ти готовий до випробувань? І коли розливаються ріки, підмивають фундамент, чи підмивають той дім, якому нема фундаменту, він просто стоїть на піску, і буває розруха дуже велика. Тож Бог, Він завжди, завжди хотів, щоб його народ, він служив йому, щоб виконував заповіді Його, щоб тримався їх сильно. І він наголошував, наголошував, і до наших часів наголошує, що коли ти слухаєш Слово Боже, можливо, ти думаєш, не так говорить, погано якось говорить, хотілося б якось гарно, щоб говорив. Хочемо, щоб нам було дуже приємно слухати. Але Бог через кожного проповідника хоче сказати до кожної людини. І якщо ми буваємо уважні, ми завжди почуємо ту істину, яку хоче сказати для нас Господь. Але від нас ще залежить, чи будемо ми її виконувати. Чому в наш час багато людей падають? Чому в наш час багато людей збиваються з цього шляху? Тому що немає цього сильного фундаменту. Основа не є Ісус Христос, а є щось людське. І ми, можливо, мало перебуваємо в Слові Божому. І коли чуємо Слово Боже, можливо, у нас думки є зовсім інші, які нам заважають чути те, що Бог хоче сказати до кожного із нас. І в післанні апостола Якова, перший розділ 21 віршика, ми можемо прочитати такі слова. Апостол Яків, він також переживав, щоб Слово Боже воно передалось іншим людям. І з покоління в покоління воно передавалось, щоб люди не забували, що треба в нього дивитися своїм внутрішнім зором і бачити дійсно живого Бога, який хоче людині тільки добра. Послання апостола Якова, перший розділ з 21 віршика.
Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений в діянні своїм. Прийміть із лагідністю посіяне слово, що може спасти ваші душі. Із лагідністю, без всякої злоби, каже, відкинувши всіляку нечисть. Тому що диявол може посилати різні думки. Але ми, коли перебуваємо біля ніг Ісуса Христа і слухаємо Слово, чи читаємо Слово, то хай допоможе нам Господь відкидати все, щоб ми могли відключатись від усього, щоб, почувши слова Господні, бути виконавцями Його. Тому що хто слухач слова, а не виконавець, подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі. Послухав, вийшов і забув. А хто виконавець, слухач і виконавець, який це зеркало духовне має постійно при собі і постійно бачить в собі оті недостатки, він буде блажений в своїх діях. Він буде щасливий, тому що коли диявол буде восставати на нього, він буде бачити все своє життя, коли воно міняється і щось робиться не так, як людина бачить в зеркалі своє лице або всю себе, бачить свої недостатки, які хоче виправити. Ми завжди, коли йдемо десь, то ми дивимося у зеркало. Тому що багато чого може, де ми і замастились, чи поцарапались, ми хочемо все це сховати. Але хотілося, щоб ми перед Богом свої недостатки не ховали, а щоб ми їх відкривали, тому що Бог їх все одно бачить. Але Він хоче, щоб кожна людина із щирим серцем приходила до Нього, відкривала свої недостатки Відкривала свою внутрішність, якщо вона є нечиста, а вона є нечиста. І Бог через своє святе Слово, Він буде нас очищати, і Він буде вести нас, і нам буде легше йти за Ним. Ми будемо йти по Його слідах. І в цей час, коли ми чуємо слова Господні, ми чули, як багато Господь говорив до своїх людей, до ізраїльського народу, говорить до язичників, до нас. Якщо ми прийняли Його, давайте ми не будемо слухачами забивчивими. Ми будемо виконувачами слова. Виконувати в своєму житті. І написано, і та людина буде щаслива в своєму діянні. Хай Бог нас благословить і ще більше нам скаже, і підтримає нас, і дасть нам сміливості викривати свої недостатки, і бути щирим перед Богом, і славити Його завжди, бо Він достойний слави, наш Бог. Амінь.